Там, де в Україні найбільша кількість комуністичних назв, саме ті регіони і вдалося Росії відкусити, хоч і тимчасово, від України. Це Крим і частина Луганщини, Донеччини, де досі частина топоніміки зберігала комуністичний слід. І очевидно, що нам слід повертати історичну правду, нам потрібно повертати історичне минуле, і в цьому минулі не можуть бовваніти комуністичні ідоли. Кіровоградщина, бачите, ми її називаємо за прізвищем одного з катів, бо всі керівники більшовиц, більшовицької партії – це фактично кати української і інших народів. І мені прикро, що земля, козацька земля, яка дала мені моє прізвище в селі Липняжка Добровеличківського району, звідки мої предки, які там жили кількасот років, і звідки мій дід, мені прикро, що досі ця земля іменується Кіровоградською, і що місто обласне досі іменується Кіровоград. Я сподіваюся, що все-таки після законів, які прийняла Верховна Рада, це неподобство буде змінено, але в той же час ми повинні розуміти, що небезпека для України – це в першу чергу Кремль і Російська імперія. І як комуністичні символи і імена комуністичних вождів виконували русифікаторську роль, точно так же і імена російських імператорів, імператриць чи святих, пов'язаних з цим російських, російським імператором і імператрицею, так само виконують русифікаторську функцію. Тому мені все-таки хочеться вірити, що громада колись Кіровограда, а будемо сподіватися, що буде громадою з новою українською назвою, і бажано, щоб це все-таки був не Єлисаветград, тому що ми маємо право повертатися до історичнішого коріння. А історичніше коріння – це до Російської імперії, це все-таки козаччина, це все-таки наше українське минуле.